Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. І як ви вже зрозуміли, по назві сьогоднішнього відео мова піде про найчарівніші, найсоковитіші, найкрутіші аромати цього літа. Я дуже сподіваюся, що я не припізнилась, не запізнилася з цим відео, тому що літо у нас, в принципі, приходить до кінця, але я хочу поділитися ароматами, які я дуже гарно розпробувала цього літа, дуже вони мені сподобались, якими я найчастіше користувалась, і, можливо, це відео буде для когось цікавим та корисним, якщо ви шукаєте якийсь аромат, наприклад, для літа, для весни, для відпустки, то, скоріше всього, вам це відео сподобається. Тому не перемикайтесь, а ми розпочинаємо. Що ж, розпочну зі свого бюджетного і навіть такого незрозумілого відкриття, тому що спочатку це обрав аромат мій чоловік, і він обрав його для себе, а потім я зрозуміла, що він такий класний, що я хочу ним користуватись сама. Це аромат називається Mandarina Duck. Ось так виглядає флакон. Ви можете побачити по ньому, що ми дуже активно обоє ним користувались все літо. Це аромат на тему цитрусів, на тему лимонів, на тему апельсинів і на тему солодкої цукрової пудри, яка приправляє всі ці лимони з апельсинами, щоб вони були такими більш смачними, більш делікатними і крутими. Плюс я тут відчуваю ще нотки деревини, і воно робить цей аромат, по-перше, воно робить цей аромат дуже таким унісекс ароматом, тому що я можу спокійно ним користуватися, і я би не сказала, що це абсолютно дівчачий аромат. І я б так само не сказала, що це абсолютно хлопчачий аромат. Тому, знаєте, тут такий досить цікавий тандем вийшов, типу як нішевий аромат, хоча це мас-маркет. Він дуже бюджетно коштує, до речі. І, як не дивно, він такий шлейфовий, він такий стійкий, а якщо ви його на білу, наприклад, рубашечку, блузочку наносите, це так красиво, це так сексуально, блін, дівчата. Обалденний, шикарний аромат, дуже-дуже раджу придивитися до нього. Якщо у вас нема коштів на Guerlain Mandarin Basilic, наприклад, оця штука коштує в три-чотири рази дешевше, але вона набагато крутіша за свою вартість, скажімо так. Аромат чудовий, ніжний, приємний, і білоквітковий, і фруктовий, і ой, ну прям шикарний, шикарний аромат для літа, особливо такого жаркого, італійського, сонячного, сонячного літа. Це ідеальний аромат, який, ну, не гірчить, не кислить, не придушує, від нього не крутиться голова, не болить голова, він не набридає. Все в ньому ідеально. Тому я дуже-дуже раджу придивитись до цього аромату, він того вартий.
Наступний аромат, про який я хотіла би дуже сильно вам розказати, це, знаєте, у Adidas вийшла недавно колекція ароматів, там є і чоловіча, і жіноча лінейка ароматів. І от ми принюхувались, ходили, до речі, вони дуже бюджетно коштують, до, до слова цього. Ми принюхувались, ми перенюхали, мабуть, всі. Та ні, не мабуть, ми перенюхали всі аромати з обох ліній по декілька разів. І я вам скажу, чоловіча лінія не сподобалась від слова зовсім. Вона якась, не знаю, недороблена, вона противна, неприємна, взагалі зовсім не сподобалась. А от в жіночій лінії дуже класний аромат, ось такий Happy Feels він називається. І він дуже фруктовий, дуже квітковий, дуже соковитий і такий, знаєте, навіть тропічний. Тут яскраво мені відчуваються персики, груші та яблука і рожеві квіти. Тобто, знаєте, нічого зайвого, дуже він такий смачний і в теж той же час він свіжий. І можна наносити його, коли ви йдете, наприклад, в спортзал, коли ви йдете на прогулянку, коли ви йдете просто гуляти, коли ви йдете на побачення, коли ви одягаєте плаття. Він прямо, знаєте, куди б його я не нанесла, на яку подію, точніше б я б його не нанесла, він ідеально підходить під будь-яку подію, на будь-яку <laughs> пору року, в принципі, ідеальний. Але для літа найкращий, тому що він такий свіженький, він такий легенький, дівчачий, кокетливий, ніжний, крутий, одним словом. Універсальний аромат, прям клас. Я дуже рада, що Adidas щось таке подібне придумав, але, ну, з усіх ароматів, які там були, єдине, що дійсно сподобався, це ось цей. Я вам рекомендую його понюхати. Просто понюхайте, і ви зрозумієте, потрібен він вам чи ні. Я якось розказувала в своєму відео про аромат від Zara, який називається Nude Bouquet. Так от, ось цей аромат Adidas дуже сильно його нагадує. Аромат «Моя любов», про яку я не змогла відмовитися цього літа, це Guerlain Aqua Allegoria Mandarin Basilic. Як він круто розкривається влітку, як він шикарно розкривається на жару таку невиносиму. Дівчата, це щось неймовірне. Звичайно, взимку, на холодну пору року він теж чарівний і класний. Він тоді пахне святом, пахне Новим роком. Але якщо використовувати його в жару, він пахне солодкими цитрусовими такими апельсиново-мандариновими нотками, і це теж не менш круто.
Взагалі, Guerlain дуже крутий бренд, і там немає не шлейфових і не прикольних ароматів, так? Але мій улюблений аромат уже дуже багато років – це саме Mandarin Basilic, тому що коли я тільки його спробувала, і по цей день я прям не можу від нього відлипнути, і знову ж таки ми з чоловіком постійно о, беремо цей флакон, і я не хочу віддавати цей флакон йому, а він у мене його тирить. А для мене цей флакон дуже важливий, тому що це найкращий, ну, один із найкращих ароматів в моїй колекції, і <laughs> я не хочу з ним ділитись цим ароматом. Він для мене шикарний. Але аромат унісекс однозначно, і можна що чоловікам, що дівчатам носити його з величезним задоволенням. Мій чоловік з величезним задоволенням його тирить і носить, і кайфує. Це аромат свіжий, це аромат зелений, це аромат дуже стійкий і шлейфовий, максимально компліментарний. Тому, якщо ви, наприклад, хочете подарувати своїй дівчині або дівчата, які хочуть подарувати своїй другій половинці щось круте і щось незаїжджене, таке, знаєте, як кліше, як типу там бакара, то ось це саме той аромат, від якого ви будете в величезному захваті. Я вам дуже його раджу. Просто. Ох, неймовірний. Аромат від бренду Rituals. Я взагалі дуже сильно полюбила останнім часом а, косметику, догляд за тілом і все, що зв'язано з брендом Rituals. Тому що я все, що би у них не спробувала, воно виявляється настільки крутим, чудовим і класним, що хочеться пробувати ще і ще і ще і купувати щось знову і знову. Це дуже класний квітковий аромат, дуже класний пудровий і ніжний аромат, він жіночний. І він такий, як би це правильно пояснити, от тут в ньому півонії, тут в ньому троянди, тут в ньому деревина, злегка пудра, злегка якісь такі солодкі ноти, можливо, ноти праліне, щось такого, але вони не нав'язливі. Тут більше виступає квіткова свіжість, а щось солодке, воно вже таке в базі, можливо, десь в шлейфі. Я відчуваю легку амбровість, але вона настільки легка, що не можна сказати, що там сильно чимось таким амбровим пахне. Можливо, тут є ще також пачулі і сандал. В тандемі це дуже-дуже ніжний, дуже жіночний, дуже класний аромат. Він вечірній. Для мене це аромат саме на вечір, на якесь побачення, на якусь прогулянку, тому що для дня, я би сказала, він трошки буде важкуватий. Для денного аромату на літо тут мало цитрусів, тобто їх взагалі, я думаю, що немає. А от на вечір дуже красивий, прекрасний, цікавий аромат, однозначно вартий уваги, тому що багато хто запитував, Що за приємний аромат на мені, чим так приємно я пахну. А це Rituals. Я дуже-дуже сильно, до речі, хотіла спробувати саме цей аромат. Я про нього мріяла, і я ніде не могла його знайти. Ну, взагалі нігде, нігде. Що за слово нігде? Ніде не могла його знайти, і мені ось цей такий флакончик попався у адвент-календарі. І як тільки я його спробувала, я зрозуміла, що це прям аромат моя любов, аромат моє захоплення. І я знаю, що ось е, вересень місяць я буду однозначно з величезним коханням і захватом носити його на собі щодня. І я вже уявляю, як з курточкою шкіряною буде чудово виглядати цей аромат. Дівчатка, я вам раджу до нього приглянутись. Це така маленька баночка непримітна, з дерев'яною такою кришечкою, але який він чудовий. Блін, знову ж таки хочеться нюхати його знову і знову. Ох, якби я могла, я зараз би напшикалась би всіма-всіма своїми ароматами, але вийде, мабуть, якась ядерка. Що ж, я сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. Обов'язково, будь ласка, пишіть в коментарях, які аромати в вашій колекції найкращі для літа, які ви полюбляли, полюбляєте, і аромати, які ви любите роками. Мені дуже цікаво буде почитати дані коментарі, тому що я люблю взагалі тему про аромати. Я коли говорю про аромати, то мене дуже важко заткнути, і відео виходять довгуватими. Також закликаю вас поставити даному відео лайк, адже таким чином ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися і з кожним разом ставати все кращим і кращим. Підписуйтесь на мій канал, адже попереду дуже багато цікавого та корисного. Я планую зняти ще дуже багато відео на тему парфумів, косметики, але мені також потрібна ваша думка щодо того, що знімати, тому що хочеться дуже багато чого зазняти, і я так підозрюю, що тематика мого каналу може шататись від одного напрямку в інший. І я хотіла би прислухатись до своєї аудиторії, що ви напишете, що ви хотіли би бачити на моєму каналі більше всього, і що скажете, те й буду знімати. Ну що ж, а я сподіваюся, що вам дане відео сподобалось, і побажаю вам гарного, приємного дня і до нових зустрічей. Усім па-па!